Окупантів. Але так було, що брата пускали на брата. Коли радянські війська теж і насильно було дуже часто призивали українців, які були вимушені, хоча багато з українців, які йшли навіть служити в радянську армію, вони ж сприймали це як визволення України, як боротьбу так само за свою землю.
Прийде німець днем, забирає молодь в Німеччину. Прийде червоний ті, червона чума, от, ті ен ка ге бісти, забирають ночі нашу молодь в Сибір, на тюрми. То вже не можна було витримати то все. І тому Степан Бандера кликнув такий клич, що здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї.
Країну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад.
У дев'яностому році ми знімали, в дев'яносто першому ми знімали, коли ветерани ОУН-УПА по Дніпру, там на теплоході, і потім у кожному у Запоріжжі, в Херсоні, там у Миколаєві, і у нас виходили на, і маршем проходили по, по вулицях. Боже мій, що мене слухалося? Ну, ви, ви ж знаєте, що всі міста – це ж відставники. Взагалі, вибирали найкращі міста, вибрали відставники радянської армії, совєтської.
Така трагічна історія України. Я думаю, що нам треба зараз історію залишити історикам, нам треба про це пам'ятати і робити певний ґрунт, певний фундамент для наших подальших дій. Нам потрібно думати про певні кроки майбутні, але майбутні кроки мають базуватися на основ, однозначно на національній основі. І роблячи майбутні кроки в Україні, ми повинні все-таки побудувати таку українську державу, щоб українська історія, вона сприймалася, щоб українці дивилися на світ через українські очі.
Згоден, абсолютно. Ви чули, як вас підтримують на Черкащині, але для вас Черк... ну, маленька область, Черкащина, ну, да, її називають, знаєте, як Черкаси – це козацький край, козацька столиця і так далі. От. Але що для вас на, на вашій мапі свободи, що для вас оця маленька областинка, кусок Кіровограду, кусок Київщини, кусок Полтавщини, як було раніше, от, Черкащина?
Ну, це найбільш сприятлива територія для сьогоднішнього розповсюдження ідей, які проповідує, сповідує Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тобто ми для себе чітко розуміємо, що якщо нам вдасться тут, на Черкащині, на Кіровоградщині, Полтавщині, Київщині, Вінниччині збудувати кадрово такі самі структури, які у нас зараз є на Заході розгалужені, ми будемо мати не гірший результат тут. Єдине, що нас може, скажімо так, нам може не давати того результату, це те, що його будуть красти під час різних фальсифікацій і маніпуляцій. Але те, що психологічно українці сьогодні вже готові голосувати за свободу, те, що відбувся певний злам і зруйновані міфи непрохідності свободи, це є факт. Ми Черкащину сприймаємо як ту територію, яка є, скажімо, для нас однією з найбазовіших.
Ви знаєте, у шахматистів є такий термін – захопити центр, а потім все піде нормально, можна вже бомбити всіх.
Правильно, Київ і те, що навколо Києва, а все решта автоматично.
А кулінари кажуть так, що закипає по краях, а потім кипіння приходить до центру, і тоді все вже вирішено.
Ні. Для української справи центр – це є база. Велика Україна Наддніпрянщина.
Він наш, він наш, ви брешете, не ваш, чому ж у нього патронтаж? І п'ять гранат знайшли в соломі, він ночував в чужому домі, він наш. Наш Тягнибок. Дякую вам, дякую.
Дякую, пане Олександре. Дуже приємна, невимушена розмова. Дякую, шановне товариство. Бажаю вам успіхів. Тримайтеся.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хай роки вперті засніжують путі, хай кілометри далекі пошуки, сонце випалює сліди, а ти вперто йди. Коли тобі на серці останній жовтий лист, коли стає тінисто десь витрачений зміст, коли осіння казка не казка, а мара, почни усе спочатку усупереч вітрам. Усупереч вітрам. Хай роки вперті засніжують путі, хай кілометри далекі по житті, сонце випалює сліди, а ти вперто.
Ти вперто, вперто йди.